Всім привіт! В продовження попереднього відео хочу вам розказати, що робити, якщо ви їдете на автомобілі і у вас раптово трапляється розгерметизація тормозної системи. Це відео буде актуально для тих, хто ще і ручник заздалегідь не відремонтував. Тобто, якщо у вас немає ручника і по дорозі у вас розгерметизація тормозів, що робити? У більшості автомобілів тормозна система розділена на два контури. Один контур іде на передні колеса, інший контур на задні колеса. Це зроблено якраз для безпеки. Щоб якщо, якщо б був загальний контур і у вас виникла б розгерметизація і почала б виливатися тормозна рідина, то ви б взагалі лишилися гальм повністю. І зупинитися було б, ну, вкрай важко. Для цього зробили двойний контур наперед і назад. Як це відбувається? Тобто, якщо у вас, наприклад, розгерметизація там заднього контуру, і ви натискаєте на гальма, що ви відчуваєте? Ви відчуваєте, як плавно педалька провалюється, але ну, не легко провалюється, а так, з невеликим зусиллям. І якщо ви плавно будете продовжувати давити, ви її додавите до самої підлоги, тим самим просто витискаючи тормозну рідину назовні з того контуру, в котрому проблема. От. І, а другий контур тормозити при цьому не буде. Але є вихід. Щоб загальмувати, треба не плавно натискати на гальма, а короткими відривчастими такими ударами по педалі працювати і не дуже глибоко. Е, тобто ви б'єте по педальки, і як тільки відчуваєте, що педаль далі, ну спочатку таке зусилля, а потім починає провалюватись, от на цьому провалі відпускаєте і знову натискаєте. Отакими рухами ви намагаєтесь гальмувати. Що відбувається? Ви создаєте тиск в обох контурах, і е, той, в якому проблема, е, з нього таки виливається рідина, а той контур, що герметичний, він намагається гальмувати. Тобто два колеса хоч якось, але прихватують. І саме завдяки таким маніпуляціям можна гальмувати. Але недовго, тому що тормозна рідина все одно уходить, і якщо у вас рівень тормозної рідини в бачку, куди він заливається, а бачок знаходиться біля головного циліндру, рівень впаде нижче критичного, система ковтне повітря, завоздушиться, і тоді другий контур теж перестане працювати. Тому у вас, по-перше, з собою повинна бути рідина на долив, по-друге, ви повинні не забувати перевіряти, періодично зупинятися, перевіряти, чи залишилось там щось, якщо залишилось, доливати, і тоді можна їхати. Запам'ятали? Молодці. А тепер забудьте все, що я казав, і якщо у вас розгерметизація тормозної системи, що ви робите? Ви зупиняєтесь, шукаєте номер евакуатора, дзвоните, вас забирають і їдете на евакуаторі. Це саме правильне рішення. Всім добра.